Сьогодні їздили за безплаткою і набрали дуже багато всього. Але ця безплатка дається раз на місяць, і це ми случайним образом якби і на неї потрапили. Це мені підсказали люди, з якими ми стояли там в черзі. От, я вам зараз покажу. Ми в доброму шоці, бо дали дуже багато всього і всього, чого треба. Я це вже все розпакувала, це стільки пакетів. Нам дали на дві сім'ї. На сім'ю йде по туалетному паперу. Це бальзам після прання. Це для миття посуду засіб. Так, це дуже пахуче для стірки. Прям дуже пахуче, пахне страшне. Ну, також ж дві. Потім антисептик дали, теж дві штуки. Ну, в общем, всього буде по дві, того що, як кажуть, на дві сім'ї. І також це все на столі лежить, це на дві сім'ї. В общем, <coughs> дали по цибулині на сім'ю, по персику на людину. Це дали взагалі тільки одне, по лимону на сім'ю, по перцю на сім'ю. Так, це дали по моркві, по пачці моркви на сім'ю. І оце, не знаю, в якому вже упаковку було, воно лежало. Це такий бурячок, морква і сельдерей, я так розумію. Дали отакий салатик. Треба буде готувати, бо він довго лежати не буде. І, до речі, що хочу сказати, тут кое-які речі, вони або вже збігає термін, або кое-яке вже там трохи даже збіг термін. Отакий виноград дали. Це картошка, типа, як ото, знаєте, мівіна у нас, ну, типа того, суха. Так, дали по пачки рису на сім'ю. До речі, винограда дали двоє. То просто там не було місця, то положили. Так, дали, що в нас дали? Отакі баби з чимось дали, чилі, мабуть, остренькі. Потім горох дали, ну, це на сім'ю дали. Потім на сім'ю дали туна, значить, туні по тунцу дали. Тоді якийсь суп, цей вегетаріанський, снеки такі дали. Десь іще така ж, такий самий. А ось іще снеки отакі. Це, так, дали отаке, я не знаю, що це.
Бо я такий знаток англійської мови. Щось арахісова або паста, або не знаю що, теж по пачки на сім'ю. Потім дали отакі снеки на, ну, завтрак, на сніданок. Такий сухий завтрак. Дали на сім'ю по меду, у такій баночці, такий гарний, як ото мішка такий. Таке. Так, оце я не знаю, що це. Ну, я думаю, що це лимонад, але не знаю. Коротше, я думаю, що це лимонад, але треба переводити. Я не думаю, що це уксус якийсь, лимонний уксус. Ні, це, скоріш за все, лимонад. Так, дали отакі булочки, але термін у нас сьогодні, ой, 19, мабуть. Це 13-го, мабуть, зроблено 13-го. То я думаю, що воно вже підходить до свого закінчення <coughs> терміну. Так, а це до 16-го. Отакі слойонка, типа, і всередині ананас з ананасовою начинкою, а тут, типа, як з творожною. Так, потім дали нам отаке чорне м'ясо. Прям чорне. Я не знаю, що це. Beef. Roast beef. В общем, я не знаю, щось. Надо переводити, не знаю, що це. Такий бікон дали отакий. Заморожений, до речі. Не знаю, тут на терміни не дивилася, бо не знаю. Коротше, треба шукати. Таких дві пачки. То одну таку пачку дали, таких дали дві пачки, ось іще одна. От. Потім дали фарш. Ну, я думаю, що це фарш, бо схоже на фарш. Воно вже замерзло. От. Organic, до речі, бо тут дуже ціниться органічні такі продукти. Так, потім дали ще оцю штукенцію. До речі, ціна такої штуки до 27-го, значить, нормально, ще ми успіваємо. Це такі рулетики. Вони вже, типа, як готові, заморожені. Осталось їх або в мікроволновці приготувати, або в духовці. Так, теж таких дві штуки дали. Це типа як чіпси, не чіпси, бобові якісь. От. Потім дали, ой, все падає, дві пачки отаких макаронів. Це такі макарони. Вариш макарони, і там всередині должен бути ще така пачка сухого, типа як сиру. Типа тоді його перемішуєш це все, і виходить Сирні такі макарони. От. Дві молока, два пака молока. Дали на сім'ю по 6 яєчок, тобто дві пачки. Так, дали чай. О, він у мене вже висипався. Ліптон. Не знаю, скільки тут, до речі, скільки ж тут дали чая, скільки штук, цікаво. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять штук чая дали. Так, потім це у нас якась мексиканська їда. Їжа така мексиканська, яку треба готувати або в мікроволновці, або в духовці. В общем, може, таке щось схоже, як на лазанью, не знаю. Ну, в общем, боби, сир, кукуруза, м'ясо там, не знаю. В общем, треба, до речі, знову органік. Так, ще отакого салату нам дали. Так, виноград я вже показувала. Так, булочки дали. Булочки це такі схожі на, знаєте, як для хот-дога. А може, це просто багети були, їх перерізали. Хто зна, не знаю. Ну, з хлібом тут прям, знаєте що, <coughs> проблема, не дуже смачний хліб. Не знаю, що це за хліб. Будемо коштувати. Так, ось теж якийсь хліб. Я бачу, що тут він квадратний з якимись злаками. Що це таке? Hare's bread. Я не знаю, чи правильно я його даже вимовляю, читаючи. В общем, якийсь Hare's bread. Так, отакий ще хлібець. Grateful, не знаю, що це за Grateful bread. Не знаю. Будемо коштувати. До речі, у нас хліб ми не викидаємо, а якщо нам не подобається хліб, несмачний, то в нас є знайомі, які держать курей, і курям все подобається. Так, це квадратний хліб. Отакий. До речі, в основному хліб квадратний недобрий. Ну, це будемо коштувати, теж не знаю. Хліба дали багато. І отака, типа, як теж Hare's Bread, от назва пекарні. Що це за хліб? Така як булочка, не знаю. Не знаю, що це за. До речі, ось ціна. 4,99. Майже 5 доларів стоїть така булочка.
От. Потім дали таке печиво, воно манюсіньке. От. І дали оце, я не знаю, що це таке. Chopped cilantro. Що це таке? Там таке, як трава якась. Чи вона суха, чи вона не суха, чи там таке, як петрушка, чи не петрушка. Ну, воно то на малюнку, де тут я бачила, ось, схоже на петрушку, але це може бути, я забула, як називається ця травка, забула, як вона називається. В общем, не помню. Якщо вспомните, знаєте, то можете написати. Так, це у нас до... Не знаю. Не знаю, до якого числа воно там витерте. Будемо розбиратися. Тут спочатку ставиться місяць, потім число, а потім рік. Значить, навірно, до серпня.
Отакий обзор у нас сьогодні з вами був. Так що до наступної розпаковки. Якщо десь узнаємо, що є десь безплатка, то з'їздимо, візьмемо, може, десь якось зекономимо, бо жити в Америці, люди, це дуже дорого, прям дуже-дуже дорого. Цілую, люблю, бувайте!